Вітаю вас, шановні слухачі. Це програма «Ваша свобода», яку веде ведучий Олександр Лащенко. Проросійські активісти продовжують утримувати із зброєю в руках адміністративні будівлі в Луганську і Донецьку. Вони вимагають федералізації України, а дехто з них і приєднання до Росії. Партія регіонів пропонує амністувати протестувальників на сході України, зокрема тих, хто утримує ці адмінбудівлі. І ця колишня вже правляча партія підготувала для цього відповідний законопроект стосовно амністування. Як кажуть регіонали, цитую, одна річ сепаратизм, а це справді злочин, а інша – пошук інших форм організації української держави, зокрема федералізації, кінець цитати. Ну а карати за вимогу федералізації України не можна, переконують регіонали. При цьому вони згадують, як амністували противників Віктора Януковича, колишнього вже глави держави, під час подій на Київському Майдані. Ми пам'ятаємо ці е, події, як відбувалася ця амністія. Отож, зараз ми спробуємо з'ясувати в студії Радіо Свобода, чи варто амністувати проросійських зараз активістів з півдня та сходу України. І це ми спробуємо зробити з гостем студії Радіо Свобода, народним депутатом від партії «Удар», головою парламентського комітету з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин Валерієм Пацканом.
Доброго дня.
Вітаю вас. І сподіваємося, принаймні він це обіцяв, до нашої розмови також долучиться народний депутат від партії регіонів, яка ініціює от таку амністію, Андрій Пінчук. Він запізнюється, але, повторюю, сподіваємося, що він дотримається своєї обіцянки і теж з'явиться в нашій студії, щоб висловити позицію партії регіонів з даного питання докладніше. І нам цікава ваша позиція, шановні слухачі. Якщо ви зателефонуєте за номером чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири, ви теж можете сказати ваш погляд. Варто амністувати нинішніх проросійських активістів, які досі утримують адмінбудівлі у Донецьку, Луганську, чи не варто? От ваш погляд теж цікавий, маєте змогу теж висловити свою точку зору. Ну а для початку програми пропоную матеріал нашої кореспондентки Жанни Безп'ячук про те, власне, які саме аргументи детальніше наводять як противники, так і опоненти ідеї амністування проросійських активістів на сході України. Отже, надаю слово нашій кореспонденції.
Партія регіонів застерігає, щоб людей на сході України не покарали за федералізацію та вимогу російської як другої державної мови. І запевняють, що її депутати сьогодні активно працюють у Луганську та Донецьку, прагнуть налагодити діалог з учасниками протестів. Регіонал Нестор Шуфрич зареєстрував законопроект під назвою «Про усунення негативних наслідків та недопущення покарання і переслідування осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань». Він запевняє, що потрібно дати гарантії безпеки тим, хто засів в адміністративних будівлях.
Этим самым мы даем возможность тем людям, которые
У такий спосіб ми даємо можливість людям, які сьогодні перебувають в будівлях Луганської та Донецької обласних держадміністрацій та Луганського управління Служби безпеки України, вийти і не боятися, що їх будуть переслідувати. Ми переконані, іншого шляху врегулювання цього конфлікту немає.
урегулирования Этого конфликта нет.
Лідер фракції партії регіонів Олександр Єфремов взагалі каже, що, за його інформацією, в будівлі Луганського управління ес бе у зі зброєю забарикадувалися виключно громадяни України, жителі Луганської області та інших регіонів України. На запитання Радіо Свобода про роль Росії в нинішніх подіях в Луганську, Донецьку та Харкові регіонал відповів, оминувши саму згадку про сусідню державу.
Поэтому, если вы вопрос ставите таким вот образом, что кто-то там со стороны проводит какие-то операции, то для этого существуют спецслужбы.
Колишній депутат від партії регіонів Володимир Ландік раніше заявив, що за сепаратистами в Луганську стоїть сам Олександр Єфремов.
Это ложь и это провокация. Мы делаем все возможное для того, чтобы люди, которые выражают свою точку зрения на Востоке, не переходили к радикальным действиям.
Депутатка від партії регіонів Ганна Герман наголошує, що тих, хто сьогодні мітингує під російськими триколорами на Сході, не треба поспішати називати сепаратистами. Для регіоналів це виключно протестувальники.
Я ніколи не обзиваю людей. Давайте вислухаємо їх, давайте спробуємо знайти механізми впливу на ситуацію, а потім будемо хрестити.
Тим часом народний депутат Микола Томенко дотримується діаметрально протилежної точки зору.
Категорія людей, яка нищить національну символіку, яка виступає за введення військ Росії, за приєднання певних територій України до Росії, ну це точно люди, які підпадають під кримінальну відповідальність.
Запитання від Радіо Свобода про те, як бути з вимогою засновників так званої Донецької Народної Республіки ввести війська Росії, лідер фракції партії регіонів так і не прокоментував. Жанна Безпічук, Радіо Свобода, Київ.
Отже, ви слухаєте програму «Ваша свобода», яку веде Олександр Лащенко, і так і дотримався своєї обіцянки, і теж приєднався до нашої розмови народний депутат від партії регіонів Андрій Пінчук.
Ну,
Вітаю вас у нашій студії.
уже, уже не від партії регіонів, вже позафракційний, в принципі.
Уже позафракційний. Ну, в будь-якому разі, ви були членом цієї партії і зразу тоді уточню вашу особисту позицію.
Звичайно.
Ви за амністію чи ні оцих проросійських активістів?
Знаєте, ситуація така. От я е, взагалі за те, щоб е, всі ці проблеми, які там дійсно є, вони розв'язані були шляхом е, без кровопролиття, без кровопролиття, без застосування жорсткої сили, тому що, е, знаєте, щоб у нас не виникло подвійних стандартів. Ми от зараз так швидко скажемо, це сепаратисти, там інше. Да, звичайно, з одним фактом, з одним лише, те, що там не український прапор, а російський, погодитись не можна. А з діями тоді адекватні такі ж були самі, як на Західній Україні.
Ну.
Якщо, якщо убрати взагалі, я, залишити юридичну площину, е, і то було невірно, на мій погляд, і це невірно.
Тобто паралель оця доречна, на ваш погляд, тоді дії євромайданівці, які захопили, наприклад, будинок Київської міської держадміністрації, профспілок Києві, і це.
Для людей, котрі... Ви знаєте, ситуація така, те, що, те, що не потрібно було, це цепна реакція. І ще ми повинні розуміти, що для людей, які живуть на півдні і на сході, Для вас євромайданці – це герої, а для них це вони, в принципі, трошки по-іншому до них ставляться.
Але ж в Києві не закликали приєднатися до якоїсь іншої держави.
Оці дві речі я, звичайно, підтримую, що не, не, не потрібно. Я проти того, щоб там якісь війська, не дай Бог, взагалі іншої країни були, там російські чи інші. Я проти того, щоб, звичайно, над офіційними будинками у нас майоріли там...
Триколори ці.
Ну, взагалі, я не хочу, точно так же, як мені не подобається, що на ес бе у, коли офіційний візит, так, не, не зрозуміло кого, такий полуофіційний, висить поруч з українським на ес бе у американський прапор. Ну, це теж дурість. Ну, чесно.
Ну, це ваша позиція, так.
Тому... Ну, пита, пита, да це взагалі яка позиція? Ну, не потрібно на державних установах.
Є міжнародні стандарти, міжнародні норми, які вимагають цього.
Так, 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 так. Ні, зараз, зараз. Ви сказали, я маю просто, щоб у нас була <laughs> дискусія.
Ну, питання, я взагалі проти того, щоб взагалі тут повинен український прапор бути.
Зрозуміло.
Але ще раз, люди, які там є, ви знаєте, те ж саме, саме на сході, на півдні, те ж саме, що є і люди, які е, дійсно е, є радикально налаштовані.
На Сході.
І я повністю погоджу, що є спецслужби, які повинні локалізувати організаторів. Я ж не, але не шуміти, не кричати в телебаченні, а А, а друга частина, друга частина, так як і на Майдані, велика кількість людей була не радикально настроєна.
Але без крові, і треба вирішити питання. Максимально, щоб утриматися.
І на Майдані виходили і за євроінтеграцію, і проти корупції, і якраз і дуже багато людей на півдні і на сході, які теж підтримують ці дії, але може не підтримують російський прапор, але вони виступають проти того, що в Києві їх не чує влада.
Зрозуміло. Зрозумів. Я просто надам вашому колезі по Верховній Раді, Раді народному депутату від партії УДАР Валерію, Валерію Пацкану. Лідер вашої партії Віталій Кличко, він підтримав, в принципі, амністію за умови, що оці активісти проросійські, яких називають їхні опоненти сепаратистами, складуть зброю. Так? Ви теж підтримаєте такий вид амністії?
По-перше, я тут очікував, очікував вас в студії пана Шуфрича.
Він, на жаль, сказав, що він не може прийти, тому що зайнятий роботою Верховної Ради.
Дуже ярого писаку закон, законопроектів, такого ярого писаку законопроектів, котрий навіть не вміє сам сформулювати текст закону, а переписує його. Що зараз зареєстровано в Верховній Раді? Давайте по, поетапно, поскладово, тому що я є фаховий юрист, я є голова комітету з питань прав людини. Мене цікавить не лише покричати на трибуні, а дати оцінку тим чи іншим діям. По-перше, законопроект, який внесений Шуфричем, повністю переписаний з законопроекту Мірошниченка, який був внесений Юрія Мірошниченка, який був внесений щодо тих осіб, які, подій, які мали місце е, в січні-лютому місяці.
Юрія.
Виключено лише одна норма – звільнення адмінбудівель, оприлюднення на сайті Генеральної прокуратури, е, коли будуть ці звільнення адмінбудівлі, і строк п'ятнадцять діб. Тобто, якщо Нестор Шуфрич і ряд інших депутатів хоче захищати тих громадян, то хоч нехай сяде і напише законопроект. Порівнювати дві категорії людей взагалі неможливо, тому що ті люди, які виходили на Майдан, які виходили на Майдани України, вони не при... жодного разу не було жодного призову до розколу України. Це по-перше. По-друге, ті люди в Чернівцях не вивішували румунський прапор, в Закарпатті не вивішували угорський прапор, на Львівщині не вивішували польський прапор. І люди, які вийшли В перший поклик людей був це, звичайно, євроінтеграція, а потім зміна всієї діючої влади. Мета цих людей було повалення режиму, який, вибачте мені, вже на барикадах написали, вже було чітко написано «достало». Достало все. Достало корупція, достало свавілля, достало утиски, достало приниження. І ці люди вийшли відстояти свої права. Я погоджуюсь, якщо є мирні демонстранти, які висловлюють якісь свої позиції на сході України, їх треба почути. Але ті, тих людей, які вимагають розколу України, приєднання до Російської Федерації, створення якоїсь республіки або інші кроки, введення військ, ці люди є злочинці.
А що з ними робити? Вони жінок виставляють перед собою, у них є зброя, в тому ж Луганську вони ж захопили навіть що-небудь, а адмінбудинок ес бе у заволоділи зброєю.
На сьогоднішній момент, так, на сьогоднішній момент навіть, навіть це, що ми кажемо, називаємо амністією, це неможливо, тому що амністія застосовується до тих людей, до яких вже винесений вирок.
Що з ними робити? Штурм?
І потім президент або комісія при президентові помилує цих людей. Амністія – це фактичне помилування. На сьогоднішній момент є пропозиція до цих людей для того, щоб не заходити в конфлікт далі. І сьогодні це озвучив голова Верховної Ради Турчинов, що влада готова піти на компроміс. Вони, вони складають зброю і цих людей просто е, на, на сьогоднішній момент відпускають тих людей, котрі не призивали до розколу України, тих людей, котрі призивали до розколу, до сепаратизму, не до федералізації.
За умови складання зброї.
По-перше, Україна унітарна держава. І такий момент, як федералізація, у нас неможливий, згідно Конституції. Якщо ми зараз в мирний спосіб складемо зброю, але ми знаємо на сто відсотків, що там, у будівлі ес бе у, будівлі обласної державної адміністрації є енна кількість людей, російських спецпризначенців з російськими паспортами. І піднімають градус насильства, піднімають градус протистояння у східному регіоні не наші громадяни України, а громадяни з Російської Федерації.
Даруйте, пане Валерію, пан Єфремов стверджує, що там лише українські громадяни, нібито і Тігіпко, який відвідав у Луганську захоплену будівлю ес бе у, раніше теж стверджував, що, мовляв, там немає представників Росії.
Стовідсоткова, стовідсоткова інформація, що громадяни Росії приходять до підприємств, організацій і проплачують по п'ятсот гривень тим людям, котрі мають бажання вийти на мітинг. Скажіть мені, в сьогоднішній скрутний момент для кожного п'ятсот гривень на сході чи на заході вони є кошти. Але люди ці не знають, що вони мають йти на розкол України. Але ми бачили і по Луганську виключно п'ятдесят-сто осіб, котрі спеціальні призначенці, котрі захопили цю будівлю. Позиція для нас всі рівні громадяни. Чи це на Сході, чи це на Заході. Це громадяни України. І якщо громадяни України мають намір бути у вільній, незалежній державі України, яка розвивається, вони не повинні порушити її суверенітету, її цілісності.
Ну, зрозуміла ваша позиція.
Та...
Але передусім треба скласти зброю.
Так, однозначно.
Е, пане Андрій, щось ви можете заперечити з приводу думки, висловленої Валерієм Пацканом, вашим колегою по Верховній Раді?
Я, чесно кажучи, взагалі, от у нас, на мій погляд, у нас риторика взагалі між всіми депутатами, от в даний момент, взагалі, от ми менше повинні заперечувати, може висловлювати свою думку.
Ну, може погодитись навіть краще?
Ні, я, я тут не те, що, я просто, що у нас вже тут час збирати камні, знаєте, а не розкидати їх.
Я ж е... був би радий, якби ми дійшли спільної думки.
В чому я, е, наскільки я розмовляв з тим же дійсно Тігіпко, він казав, що він був там, він показував паспорти, там українці, там не було росіян. Хоча дійсно може, може бути, може бути, що стоять росіяни.
У Луганську в ес бе у.
Ну це питання, Олег, тоді питання до ваших чільників, ес бе у і ем ве де. Якщо вони дозволяють і вони знають, ми впевнені, що там є, е, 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 що, що там є е, працівники, мало не просто росіяни, а працівники еф ес бе Росії, тоді, ну, чесно кажучи, грош ціна таким урядовцям, які бачать це все і не можуть локалізувати, тим паче не в таких широких масштабах. Друге, що стосується, якщо просто як юристи. Ну, я не юрист, але якщо е, такими свіжими фактами, просто ми повинні розуміти. І мені б дуже не хотілося, щоб нова влада йшла от по тих же помилках, які робили, в принципі, представники тої влади, до якої я мав відношення. Питання перше, дивіться, е, от да, є заклики, є дійсно протиправні дії, але ще раз, давайте повторимо, подивимося назад і бачимо, як захвачили і палили ес бе у в Чернівцях, усіх там, у Львові, і ж як били людей, як, які, як, в принципі, взяли, розтрощили той же офіс партії регіонів, де взагалі працівники прості були. Тобто багато речей, які не вкладаються, і ми вже, вже забули.
До речі, стверджують, мовляв, у Києві оцей розгром е, Офісу партії регіонів, якщо не помиляюсь, вісімнадцятого лютого, це була провокація з боку провладних сил.
Ну, так ви, ви, ви запитаєте у Тетяни Чорновіл, вона там стояла і керувала цим всім. Ну, вона їй краще знати, провокація чи не провокація. Я питання, це було дійсно напряж, напряження событий. Там зараз, і от ми, знаєте, робили так, що так, давайте приймемо закон, щоб заборонити. І ще, і ще. Давайте розпустимо Верховну Раду Криму. Я був противник. Я говорю, давайте, може, дамо їм більше повноважень, щоб вони побачили. Якщо проблема в тому, що ті дії підтримуються якоюсь частиною населення.
Більшості чи ні на сході та півдні України?
Я не знаю, я не хочу, я маю надію, і чесно кажучи, от я був, я, я був у Харкові, от проїздив, коли там було.
Дивіться, пане Андрій, я зараз... Так, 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 так. Так.
Дійсно, це локальна така ситуація. Але, і ще раз, якщо ми зараз можемо роздухати і там бути ці військові, там, ну, пролиття крові, я боюсь, що це може бути приводом для того, що більшість населення буде якраз прихильна до цих ідей.
А ви вважаєте, варто пристати на цю от пропозицію, якщо це взагалі вважати пропозицію, багато хто називає це, власне, ультиматумом з боку Росії, яке ем зе ес російське оголошує, провести референдум про федералізацію, йти на цей крок?
Я... Що це? Це я не, мені все одно, що вимагає Росія, чесно кажу. Але те, що ми повинні, я не прихильник федералізації, я знаю одне, що як, якщо ми хочемо, щоб змінити країну, потрібно дати в першу чергу економічні незалежність місцевим громадам.
Економічну незалежність, економічну незалежність у Криму ви забрали.
Так, будь ласка, Валерій Пацкан.
Я не кажу, що я сто...
Не ми, не ми, не ми забрали.
Стоп! Пане Андрію, я дозвольте вам цифрами заперечу. Я є фахівець, зокрема, національних меншин. Я знаю, скільки виділялось на національних меншин, зокрема, і на кримсько-татарський народ. Тобто, минулий рік було в бюджеті передбачено сімнадцять мільйонів вісімсот, було виділено півтора мільйона, а за інші було побудовано центр, начебто для кримських татарів, потім який партія регіонів реально собі перехват...
Ну давайте, ну давайте, давайте,
Ну так, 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 тільки по
прихватизувала.
ні, ну я,
одному, будь ласка.
Да.
Ну,
Валерій, давайте ми знаємо, ви такі гарні, ви така гарна влада, я кажу, що вже Крим ви не втримали.
І...
Ви не, знаєте, не можете побачити, всі розповідають мені вчора «Свободі» на одному ефірі, каже, ми знаємо, що заходили е, працівники ГРУ Росії, їх зустрічали в ес бе у, да у вас
Пане
ну
вже два
Андрію,
стоп, де, де, в Криму ж?
місяці ваші, ваші чільники, да ось в
Де ви маєте на увазі? В Криму?
пане, пане
Луганську.
А, в Луганську?
Андрію, я
І ви,
Так.
вас не перебивав, я
ви, я
Так,
вам дав...
вибачаю, просто щоб ми, ну чому ми от знову опять
давайте тільки по черзі, будь ласка, я надам кожному слово. Будь ласка, так.
Що?
партія регіонів забрала щось?
Давайте, пан Валерій, закінчіть вашу думку, а ви відповісте.
По-перше, я не перебивав вас. Я толерантно і культурно відношуся до всіх колег, в тому числі до партії регіонів.
Я вибачаюсь.
Що ви зараз хочете зробити? На сьогоднішній момент, на вчорашній момент ви бачили, як зустрічали Добкіна, як зустрічали Царьова, ваші же прихильники. Ну, давайте об'єднувати країну.
Ні, в Миколаєві, наскільки розумію, опоненти Царьова зустрічали.
Давайте її не роз'єднувати. Сьогодні ви повинні зібрати всі і зробити так, щоб ті особи, які є в Луганську, Донецьку і Харкові, склали зброю. Це є для всіх нас, для всієї України.
Ми це і робимо.
Якщо це буде зроблено, тоді можливий компроміс, можливо сідати за стіл переговорів. І ніхто не має на меті саджати в тюрми людей, ніхто не має на меті їх утримати під вартою. Є на меті погасити конфлікт, локалізувати його.
Зрозуміло. Зараз просто слухач до нашої розмови приєднався. Нагадаю, що ви слухаєте програму «Ваша свобода» за участю народних депутатів пана Валерія Пацкана і пана Андрія Пінчука. Телефон студії чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять. Ми намагаємося знайти шляхи вирішення цієї проблеми із захопленням адміністративних будівель на сході України, передусім у Донецьку, Луганську. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий день, маєте змогу поставити своє запитання нашим гостям.
Доброго дня. Доброго дня.
Слухаємо вас.
Ігор Васильович турбує вас, місто Київ. По-перше, слава Україні. А по-друге, хотів би запитати таку справу. Чи не вважає до, до, до пана колишнього регіонала, чи не вважає себе, що цинізм ваш зашкалює, розумієте? Ви з тим толерантністю своєю, коли був питання з Кримом, ви прохукали Крим. Не демократа, ви прохукали Крим. Ой, не дай Бог слово, ой, давайте російською мовою.
Дані, ви приймаєте такий закид на свою адресу, пане Андрію? Що, мовляв, партія, ну ви вже не, не член фракції партії, але от...
Знаєте, ну, але я, ну, теж це буквально, я вийшов, не, скажімо, не з партії регіонів, не тому, що там, чи я вийшов, тому що був із-за останніх событий з Тігіпка.
Так, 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 так. Так, так.
Я підтримую просто Сергія Леонідовича.
Так, звичайно. Тобто зовсім недавно.
Ось, да.
Ну, ви приймаєте закид щодо Криму?
А що, а що, ну, хай зададуть цей закид тим, хто у нас ну, скажімо, однодумцям, які прийшли до влади і в Крим зробили все для того, щоб кримчані, які там живуть, до тих окупантів, які прийшли, поставились краще, ті ж для, до рідної влади, яка в Києві. Оце питання. І я не хочу, щоб таке ж відбувалось в Луганську, тому що у нас всі тут дуже розумні, тільки не хочуть зрозуміти одно, що на, я, знаєте, от на всіх ефірах, і що під час цих протистоянь казав, коли мої колеги, я завжди толерантна, я взагалі не радикальна людина. Але я говорю, хлопці, коли от фраза «ми будемо стояти до кінця», якого кінця ви чекаєте? Ви хочете кінця, ви розумієте, що ви берете владу, з, в принципі, з автоматами в руках?
Ви маєте на увазі події Євромайдану ще.
Дивіться, да, да. Але потім, що буде робити? Південь і Схід це не сприйме. Та ні, це, це буде всіх достав Янукович, да, Янукович достав. Но вас теж не сприймають.
Так що робити тепер, пане Андрію?
Да. І тут ситуація така. Ситуація в чому?
Зараз уже.
Зараз, зараз, на даний момент я знаю одне, що якщо ми не можемо професійно спецслужби локалізувати ці конфлікти і не допустити захвату ес бе у, до речі, двісті чоловік там СБУшників сиділи. Якщо не можуть, я був у Харкові, там триста чоловік мітингували, знаєте, такі, та, та, і якщо у нас ніхто не може це зробити, я ж, а потім, коли вже захвачать, ми кажемо, зараз візьмемо, підемо, вже будемо стріляти професійно, там Альфу туди запускати, Сокіл і інші речі, ви повторюєте ті ж помилки,
Біля облдержадміністрації.
Дозвольте, будь ласка,
що і робимо ми.
Так, так, у нас п'ять хвилин
одно,
І тому, тому просто питання в чому?
залишилось, щоб... Дякую вам за вашу...
Якщо,
одно,
Так, коротко.
якщо є можливість, я закінчу, я, Олег, я повністю я не буду навіть, я єдине хочу, якщо є можливість зробити все для того, щоб все було мирним шляхом, і щоб люди, ми потім потиснули друг другу руки, ми кожен можемо десь в чому помилятись.
Так, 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 так. Так, так, будь ласка, будь ласка.
Але давайте не зробимо те, що потім нас відкине, як це зробив уже в свій час Янукович.
Дивіться, я тільки перед тим, як вам надам слово, дивіться, у Харкові звільнили обладміністрацію без крові все ж таки. Це шлях, на ваш погляд, пане Андрію?
Я, я скажу так, її, якщо було професійна, е, міністр професійний, її би не захватували. Це я чесно хочу сказати.
Ну, добре, це ваша думка, ваша позиція, пане Валерію.
по-перше, не може бути монополізації влади однією партійною структурою. Чому відбувся Крим? Тому що монопольне становище партії регіонів і її сателітів в Криму дало змогу проголосувати. Якщо б там були представлені інші партії, якщо б там були представлені кримсько-татарський народ, Меджліс, тоді цього б на сто відсотків не відбулося. Це перше. Інше. Ви зараз е, мені робите, ну, закидаєте такі закиди, що я начебто непрофесійний працівник, е, керівник ес бе у, ем ве ес, так.
Ну, Валерій Наливайченко, представник вашої політичної сили партії УДАР.
Ну, ми зараз намагаємось максимально уникнути кровопролиття. Повірте мені, спецпризначенці вже там третю або четверту добу. І це можна зробити за годину, може за декілька хвилин.
А, а щоб не допустити, те, що казав пан Андрій, щодо недопущення таких.
Нас, нас цікавить, нас цікавить не допустити до цього кровопролиття.
І дивіться, а вже ж захопили. Можна було не допустити самого факту захоплення в Луганську ес бе у?
Так, можна було. Можна було. Була єдина помилка, що на той момент ми бачили, що прояви сепаратизму, прояви федералізації, або як ви їх хочете назвати, на Сході, і на той момент треба було перекидувати додаткові сили спецпризначенців на Схід і не допустити цього.
Але тоді кожен очільник, чи ес бе у, чи ем ве де думав дуже добре і дуже довго перед тим, як давати команду на застосування зброї. Не можна стріляти в мирних людей, незалежно яка влада, чия це влада. І як...
Дивіться, а що далі? Дивіться, уявімо собі, вдасться, секундочку, вдасться владнати цю, м'яко кажучи, дуже гостру ситуацію в Луганську і в Донецьку.
Так. ес бе у повинно відпрацювати.
Знову буде захоплення.
Ні, ес бе у, ес бе у повинно відпрацювати і всіх е, громадян, які є не українці, тобто представників Російської Федерації, або інших представників, або громадян взагалі, які піднімають градус у суспільстві, видворити з країни не українців, а до українців застосувати засоби, нехай це буде домашній арешт, але ми бачимо, що пан є такий налаштований радикал Топаз, зняв браслет і втік з-під домашнього, да, з-під домашнього арешту.
Можливо таке? Харківський активіст проросійський.
Як ви зараз будете реагувати на це? Є особа, яка закликала до розколу України. Вона відбулася дуже таким лояльним покаранням, домашнім арестом. Якщо б ваші суди, пане Андрію, в той час давали нашим громадянам України, котрих кидали за ґрати, домашні арешти, ми б ми лише б дякували на той момент. Але тоді просто Беркут збивав, убивав людей. Вибачте мені, будь ласка, є відео, де відрізають голови. Є люди...
Ну, зрозуміло, це часи минулі, це трагічно, але це минуле.
Да, да, да.
Що далі ми... А, до речі, я вам хочу поставити запитання, час неблаганно минає. А чи не є це спроба елементарно зірвати президентські вибори, які призначені двадцять п'яте травня? Як ви вважаєте, пане Андрій, зараз я вам надам слово.
Як?
Я е, стосовно виборів, ну, в принципі, на жаль, дійсно, що, що відбувається, може е, негативно вплинути на вибори, але от чесно, якщо відкинути емоції, на мій погляд, е, я взагалі не прихильник жодної революції, жодної, тому що ні одна революція в світі нічого хорошого нікому не перенесла.
Ну, вже відбулося, вже нікуди не минеться.
Я розумію, але питання в тому, що результат цієї революції є Крим. І проблема в тому, що представлені там люди, не представлені. Наші депутати партії регіонів, які приїжджали туди, просто і сказали, виступали за єдину Україну, їх просто об'явили зрадниками і не пустили.
Кримське питання дуже гостре, але зараз ми не про це говоримо.
І об'я... Так ось питання в чому? Ми повинні робити висновки. В тому, що проблема Криму не в тому, що там, там да, російський фактор, але головна проблема, що люди, які там живуть, не захотіли, да, жити в цій країні.
Почути голос мешканців Східньої і Півдня України.
Я хочу, я хочу, щоб ми всі робили, дивіться, я хочу, щоб ми всі зараз робили, і я особисто буду робити, і всі колеги-депутати, і влада все робили для того, щоб жителі, які живуть на півдні і на сході, в своє майбутнє бачили лише в незалежній країні, і тоді нам не йшли ніякі танки путінські, тому
Референдум при цьому варто провести, як ви вважаєте? Будь ласка, щоб пане Валерію
Да, да.
що їх тут ніколи не буде.
ще наприкінці хочу. Ви що можете сказати?
Виріш, погоджую,
Як почути голос мешканців України на півдні і сході?
погоджую з вами, що може бути, як один із варіантів розігрується варіант виборів. Відсторонення. Інший. Єдиний варіант зараз збереження цілісності України – децентралізація влади.
Не
Якщо мі...
Погоджуюсь,
федералізація, але децентралізація.
Децентралізація.
погоджуюсь, да.
Якщо місцеві бюджети отримують право розпоряджатися тими коштами, які вони збирають, які вони будуть використовувати на благоустрій своїх міст, селищ, сіл і районів, тоді проблема автоматично сама зніметься.
П'ять секунд у вас, да, залишається.
І якщо зніметься, в Україні лише одне: українці не мають достатку і доходів. Українці мають жити заможніше.
Зрозуміло, і це...
Децентралізація влади до цього може привести.
Дякую.
Погоджуюсь.
Час нашої програми вже, власне, вичерпався. Все-таки ми дійшли спільної думки. Це були гості студії народні депутати Валерій Пацкан і Андрій Пінчук. Провів програму Олександр Лащенко.